Найважливіші зміни, які увійшли в життя 1 липня 2025 року. Натомість на сьогоднішній день це аж один іспит на рік для дітей і молоді. Якщо б хтось не склав, тоді в березні і в квітні в них буде можливість написати іспит ТЕЛФ. Тобто друга і третя спроба в них буде. Я кажу: ну добре, а що там змінилося? І мені там пані з цього університету говорить: ми більше не можемо приймати іспити. Всім привіт! Якийсь час тому ми розповідали про зміну законодавства в Польщі стосовно вступу іноземців. Ну і власне, від 1 серпня увійшло розпорядження міністра, яке сьогодні ми будемо з вами обговорювати. Воно в мене є тут видруковане, і зараз ми обговоримо, що змінилося, як готуватися до вступу тим, хто вступає через рік, тобто у 26-му році, в 27-му році, а можливо, хтось ще не встиг вступити в 25-му році. Давайте все проговоримо. Найважливіші зміни, які увійшли в життя 1 липня 2025 року, це якщо вступник іноземець, тобто не має польського громадянства, і приносить свідоцтво закінчення середньої школи з-за кордону, тобто не з Польщі, цей закон не стосується тих, хто ходив в польську школу. Якщо він приносить це свідоцтво закордонне, тоді він вже вступає по інших правилах. Скажу одразу, що українці в найкращій ситуації, як я вже казала, тому що іншим країнам набагато складніше, ніж нам. Перше, більшість країн мають нострифікувати свій атестат, своє свідоцтво. І десь в коментарях я читала питання таке було, що а ми ж теж нострифікуємо українці, ми ж робимо апостиль. Чому всі говорять, що не треба нострифікати, якщо ми робимо апостиль? Апостиль і нострифікація – це різні процеси. Апостиль – це печатка державного органу, в Україні це ставить Міністерство освіти, яка затверджує, завіряє документ і підтверджує, що він був легально отриманий в якомусь суб'єкті, який функціонує на території даної держави. Тобто для нас з вами загальноосвітня середня школа, або ліцей, або гімназія, або ще щось, де навчається дитина, тобто той навчальний заклад, який видав свідоцтво про закінчення повної загальної середньої освіти. Апостиль ми ставимо і подаємо в університет. Інші країни, які не мають з Польщею підписаний договір про взаємне узнання документів про освіту, мають зробити апостиль, а пізніше ще прийти до спеціального державного органу в Польщі і нострифікувати своє свідоцтво, пройти спеціальну процедуру, яка підтверджує, що їх свідоцтво дає їм право вчитися і вступати взагалі до вищих навчальних закладів Польщі. Наступний крок. Ми з вами не пишемо вступних іспитів, тільки якщо університет сам їх придумає. Або якщо це творчий напрямок, наприклад, гра на музичному інструменті, можливо, мистецтво, щось з галузі мистецтва, тоді, звісно, треба складати вступні іспити. Проте іноземці, які, знову ж таки, приїжджають зі свідоцтвом країни, яка з Польщею не має підписаної угоди, мають складати вступні іспити. Найчастіше це математика, можуть бути ще якісь додаткові предмети. І тут увага, університет польський може сам визначити, наприклад, математику як вступний для всіх, але згідно з новим законодавством, якщо, наприклад, хтось приносить свідоцтво з Білорусі, то вони повинні написати ще й такі вступні іспити з шкільних предметів. Дуже буде важко це виглядати, на жаль. Окрім того, це вже стосується нас з вами, знання мови.
Ми вже казали, що від 1 липня 2025 року, щоб вступити до польського університету, треба мати мінімум B2 з мови викладання, тобто з польської або англійської, або, можливо, якщо ваше навчання проходить, іноді це буває французька, німецька, ну тоді з цієї мови. Питання, яке часто теж пишуть батьки в коментарях, а в технікум треба чи ні? В технікум ні, тут кожна середня школа вже сама вирішує. Цей закон новий, він стосується лише вищих навчальних закладів. І, власне, в попередньому відео ми казали про те, що був проєкт розпорядження міністра з тим, які документи взагалі підтверджують знання польської або англійської мови на рівні B2. Що важливо, в самому законі було прописано, що університет має право прийняти вступника, якщо він йому надасть документ, який підтверджує знання мови викладання мінімум на рівні B2. І було вказано, що перелік цих документів буде встановлений окремим розпорядженням міністра освіти, яке пізніше з'явиться. І був проєкт цього розпорядження. І всі університети весь липень приймали іноземців, власне, на підставі цього проєкту. Тобто приймали іноземців, так насправді трохи не маючи правової підстави їх приймати, бо не було документу офіційно прийнято. І ось 31 липня публікують проєкт, який пішов на підпис міністру. І змінили декілька речей. Ми зараз будемо з вами це обговорювати. На жаль, не на нашу користь. Попередньо було так, що підтвердити польську мову ми могли, якщо принесли державний сертифікат, сертифікат ТЕЛК, про нього ми теж розповідали окремо, закінчили річний підготовчий курс при університеті, теж має бути в ньому вписаний в цьому сертифікаті B2 обов'язково, або якщо університет сам перевірив знання нашої польської мови. І це було супер, тому що тоді, якщо у вас немає сертифікату, ви зареєструвалися на іспит вступний при університеті, найчастіше це співбесіда онлайн, або тест онлайн, там, або щось інше. Ну і, власне, і все. І треба було підтвердити знання мови, якщо навіть один університет вам відмовив, тобто оцінив вашу мову на рівень нижче, ніж B2, ви могли далі зареєструватися в наступному, і все було круто. І немає взагалі ніякого ризика, навіть якщо хтось має B1, то якийсь університет би його прийняв. І ось цей пункт вони прибрали. Це означає, що від 1 серпня 2025 року офіційно, щоб вступити в польський університет, треба мати, якщо на польській мові навчання, або сертифікат державний на рівні B2, або сертифікат ТЕЛК. Щоправда, ще можна закінчити перший рівень освіти в польській системі навчання, тобто якщо ви в магістратуру вступаєте. Можна принести диплом польської філології за кордону, якщо було мінімум 500 годин вивчення польської мови, або бути присяжним перекладачем в Польщі. Все. Ну і, звісно, польську матуру написати, так, тоді цей закон взагалі до вас не відноситься, не стосується. Тобто, давайте говорити прямо, в наступному році вступить тільки той, хто буде мати державний сертифікат або сертифікат ТЕЛК. Ніхто інший в університет не вступить. Зерувка при університеті – це теж досить небезпечна річ. Поясню чому. Вони дуже класної якості, дуже добрі вчителі, все супер, такий насправді класний підготовчий курс, коли можна асимілюватися в країні. Проте, Польські викладачі, вони на такому європейському вже, знаєте, вайбі, на європейському гуморі. Вони такі: якщо ти не виконав домашнє завдання, то нічого страшного, відпочинь. І ніхто дитину не змушує вчитися. Дуже класно, якщо дитина самостійна, вона вчиться. Натомість, якщо дитина не буде приходити на заняття, то вас ніхто про це не проінформує. Якщо дитина не виконує домашнє завдання, ніхто про це не проінформує. І, наприклад, в цьому році у нас були діти на таких зерувках в різних державних університетах країни. І ці зерувки загалом вони дуже класні. Натомість ситуація була така, коли змінювали законодавство, що ми наприкінці травня не знали, який рівень принесе дитина. Ми просили, щоб діти запиталися в секретаріаті мовної школи, яка проводить цю зерувку при університеті. І їм казали: ну ви зараз на B1 або там на B2 напишете іспит кінцевий, і ми подивимося, як ви його напишете. І, на жаль, більшість наших дітей, яка в минулому році була на зерувці, вони принесли сертифікат на рівні B1 або B2.1. B2.1 – це не повний B2, він не підходить. Мало кому дали B2. Це означає, що можна піти на таку зерувку, заплатити 3-3,5 тисячі євро, провчитися рік і в травні дізнатися, що вашого рівня мови не вистачить, і тоді ви не вступите. Що 2 роки вчити мову і пропускати ще один рік, розумієте. Тому зерувка – це досить, на мою думку, на сьогоднішній день після зміни законодавства небезпечний варіант. Тому в наступному 26-му році і пізніше в 27-му вступлять лише ті, хто буде мати державне свідоцтво, державний сертифікат або іспит ТЕЛК. Це вже ми маємо прямо з вами говорити. З приводу державних іспитів з польської мови, бо я нагадую, що школа, яку я проводжу в Кракові і у Львові, має ліцензію, надану міністром освіти на проведення власне цих державних іспитів. Я сама є як організаторкою на підставі цієї ліцензії, так і екзаменаторкою, тому що я закінчила навчання польської мови, викладання польської мови як іноземної при Ягеллонському університеті магістратуру. Це дає мені право бути екзаменаторкою, і я є екзаменаторкою на таких іспитах. Також наша школа проводить іспити ТЕЛК. Так само, все так само. Тобто ми маємо і ту, і ту ліцензію. Ми маємо ліцензію цих двох сертифікатів, тільки які зараз приймаються, більше нічого при університетах. Навіть університет не може перевірити знання вашої мови. Що важливо, якщо на день іспиту вам немає 18 років, ви можете писати дитячий іспит. Він набагато легший, там треба набрати менше балів. І скажу чесно, коли вчора я подивилася і нове розпорядження, зрозуміла, що діти, які в липні вступили в деяких університетах, отримають відмову, навіть якщо їм видали рішення, скоріш за все, деякі університети це рішення анулюють. І коли я зрозуміла всю цю ситуацію і сіла дивитися наших дітей по списку, ми вчора всіх своїх дітей проговорили, то я подумала: боже, як нам пощастило, що ми своїх дітей змусили в червні написати іспит дитячий на Б2. Бо в нас більше 100 дітей писало цей іспит, і 90% написало.
Багато дітей в нас вже мали B2 або С1 з попередніх іспитів, тому в нас насправді зараз в цьому році було не так багато дітей, які не мали б сертифікату. І коли я так сиділа і перевіряла, і то, боже, він має B2, він має B2, він має B2, то я просто подумала, що як я рада, що ми це зробили. Тому що коли тільки увійшло законодавство і був цей проєкт, що університети можуть перевіряти рівень мови, то мої дівчата в мене питаються, навіщо ми робимо дитячий B2, навіщо діти приїздять, це для них важко, вони приїздять з України, це для них дорого, вони ще готуються. Взагалі, навіщо це все, якщо університет може перевіряти рівень мови? І тоді я теж так сумнівалася, якщо чесно. Я їм сказала, що давайте перестрахуємося, бо ніхто не знає, бо змінюється законодавство. І університети не знали і не могли думати, що їх позбавлять права приймати іспити вступні і перевіряти рівень мови. Це просто трохи абсурд, на мою думку, але цуж, яка є ситуація, з такою ситуацією працюємо. І вчора взагалі, коли я, якби, це було так, що один з університетів до нас зателефонував і сказав: ви бачили, з'явилося нове розпорядження, яке пішло на підпис до міністра. Я кажу, ну добре, а що там змінилося? І мені там пані цього університету говорить, ми більше не можемо приймати іспити. Я кажу, що? А це політехніка. Я кажу, а класичні університети можуть? Ні. І це просто було так, ну, дуже несподівано, давайте це так назвемо. І, власне, тоді я дуже зраділа, що ми більшість наших дітей все ж таки або вступили в червні в цьому році, або мали Б2. Ну і навіть вчора, коли ми про це дізналися, деякі діти, які відмовилися від деяких державних університетів, а ці університети нам сказали, що не анулюють, напевно, свої рішення, які вони вдали в липні, ми тоді туди повертали дітей, і вчора 15 дітей, які від деяких університетів відмовилися, знову вступили в цей університет, тому що ми не можемо ризикувати. Так це виглядало. З приводу державного іспиту з польської мови на рівні B2, він буде проходити від 26-го року в лютому. Можливо, буде більше цих іспитів, натомість на сьогоднішній день це аж один іспит на рік для дітей і молоді. В лютому, клас, один іспит на рік. Тому бажано, щоб ті, хто вступає в 27-му році, теж написали цей іспит в лютому 26-го, тобто півтора роки перед вступом. Ті, хто вступає в 26-му році, в нас, в нашій школі, ми працюємо з такою стратегією, що наші діти будуть писати цей державний іспит в лютому. Якщо хтось не напише, то буде писати іспит в ТЕЛК в березні або в квітні. Ми повинні вступити. Тобто діти будуть писати до скутку, аж не вступлять, аж не здадуть на Б2. З приводу державного іспиту раджу всім писати дитячий, тому що на дитячому іспиті треба набрати лише 50% за всю письмову частину і 50% за усну частину. А на дорослому іспиті треба набрати 60% з кожної частини. Статистика така, що дитячий іспит пише 90% тих, хто приступив, ну, я бачу на своїй школі, не знаю, як по всій країні. А дорослий 50%, іноді 60%. Розумієте, різниця велика. Тому, якщо немає 18 років, писати треба дитячий. Дитячий іспит, чому взагалі його легше скласти? Бо його діти пишуть навіть з рівнем таким B1+.
Важливо тільки, щоб вони добре розмовляли. Тому що діти, які знають слов'янську будь-яку іншу мову, наприклад, українську, вони аудіювання добре пишуть, читання пишуть добре. Зазвичай граматика і писання в них гірша, і вони можуть і погано написати, але в сумі ці 50% балів вони отримають. З говоріння дуже важливо виконати завдання. Треба правильно підготуватися, виконати завдання, і це половина нашого результату. Тому всім раджу писати дитячий іспит з польської мови, який буде в лютому 26-го року. З приводу реєстрації теж багато питань, бо, можливо, якщо ви вже цікавилися і помітили, то звернули увагу, що майже ніхто не проводить державний іспит для дітей. Поясню вам чому. В законі про польську мову є конкретна сума, яку кожен ліцензований ośrodek може брати за іспит. Для дорослих це 150 євро, для дітей це 90 євро. І за законом більше взяти не можна. Плюс 20 євро видання сертифікату. Натомість цей закон, я розумію, що це така досить велика сума для тих, хто пише іспит, але зараз розкажу вам, як це виглядає на практиці, щоб трохи теж пояснити цю ситуацію. Цей закон, він йому вже там багато-багато років. А реалії життя в Польщі, вони змінилися. Екзаменатори вже не заробляють стільки, скільки 15 років тому, наприклад. І ситуація виглядає так, що якщо ми проводимо цей іспит, який там 90 євро коштує, ми маємо так, 18 євро заплатити до міністерства. Це теж офіційна квота, яка прописана в законодавстві. Заплатити податок ПДВ, ми зараз тут його порахуємо, він тут вийде. І в нас залишається квота, яка сума, яка нижча, ніж оплата праці екзаменатора, якщо ми прорахуємо, наприклад, обід екзаменатора і всю бухгалтерську якусь там додаткову оплату, яку ми, як центр, який проводить іспит, повинні вплатити. Окрім того, ми маємо вийняти з залу. Є ще головний екзаменатор, який перевіряє роботу після основних екзаменаторів. І ще є робота адміністрації, бо в Польщі ніхто не заробляє менше, ніж 30 злотих 50 грошей на годину, це 300 гривень мінімум, навіть більше. І, власне, і треба ці пізніше сканувати, організувати, кожному з цих людей треба заплатити. Тому в середньому виходить, що для того, щоб провести такий іспит для дітей, нам треба до нього доплатити з власної кишені приблизно 45-50 євро. Тобто ось ця вартість іспиту для дорослих, вона, власне, окупається, для дітей не окупається. Тому проводити такі іспити можуть або, наприклад, ті університети, які мають свої аудиторії, не мають платити за винайм аудиторії, які мають екзаменаторів на договорі про працю, тобто не мають додатково щось оплачувати і так далі. Ми проводимо цей іспит виключно для того, щоб допомогти вступникам і щоб вступники могли вступати. Якщо ви наша дитина, тоді ви заздалегідь можете запитатися, ми допоможемо, розкажемо, як ця реєстрація виглядає, коли вона там проходить і так далі. Можна зареєструватися на підготовчий курс, що важливо, його ведуть екзаменатори, це дуже важливо, бо екзаменатор розуміє, як вас буде оцінювати на справжньому іспиті. Натомість, якщо ви хочете лише зареєструватися, запрошуємо на нашу інтернет-сторінку, там теж все це прописано, коли починається реєстрація, в якій годині. Пам'ятайте, будь ласка, що той, хто перший зареєструється, той і проходить. А на іспит на рівні Б2 для дітей місця закінчуються за одну хвилину, іноді менше. Тому треба це робити дуже швидко і заздалегідь планувати цей день, щоб ви були перед комп'ютером і пройшли реєстрацію.
Зараз поясню, чому важливо готуватися з екзаменаторами, тому що якщо це попросту вчитель, який не екзамінує, він не знає, як вас будуть оцінювати екзаменатори. А якщо це вчитель, який екзамінує, то він, дивлячись на вашу письмову роботу, на ваш твір, він одразу вам скаже, це складений чи не складений твір, бо він це бачить. Чи це позитивний результат, чи негативний. Або коли ви виконуєте усне завдання, розмовне завдання на таких заняттях, вчитель одразу чує, чи це буде зданий іспит, чи не зданий. А якщо це хтось, хто попросту викладає мову, але не знає критерія оцінювання на іспиті, бо вони змінюються на кожну сесію, ми отримуємо нові критерії. Їх отримуємо так звані явне, які переказуємо екзаменаторам, вони повинні з ними ознайомитися, і на кожну сесію маємо нові критерії, які приходять з міністерства. Тому такий вчитель вас може підготувати, але він не буде знати, як вас оцінюють. У вас немає другої спроби, іспит один раз на рік для молоді. Треба готуватися з екзаменатором. Це не той час, коли можна ризикувати. З приводу іспиту TELC, плюс такий, що його можна писати будь-коли, багато шкіл його проводять, немає взагалі проблеми, щоб до нього зареєструватися. І TELC, він дуальний, тобто B1, B2. І ті, хто пише B1 і B2, приходять на один іспит, вони пишуть всі разом, і в залежності від ваших результатів вам або не дадуть сертифікати взагалі, або дадуть B1, або дадуть B2. А TELC загалом трохи простіше, ніж державний дорослий, натомість в TELC треба дуже добре розмовляти, бо якщо не скласти мовну частину, то не буде B2. Писання там простіше, але, на мою думку, словництво і граматика важче, тому до TELC теж треба готуватися з екзаменатором, тому що TELC теж це специфічний іспит, до якого треба готуватися, щоб його написати. Але можна писати його декілька разів кожного місяця, він там багато де проходить, тому з цим проблем немає. Натомість, що я раджу робити батькам? Якщо ваша дитина вступає в 26-му, в 27-му році, то так насправді єдиним безпечним варіантом підготовки є підготовка в школі, яка проводить і державний іспит, і TELC, з вчителем, який і там, і там екзамінує, або на одному з цих іспитів. Тому що якщо ви будете десь готуватися, хтось вас там десь буде реєструвати, ви можете попросту не отримати сертифікат. Є такі школи, як наша, ви можете їх знайти в інтернеті. Звісно, ми запрошуємо до нас, будемо дуже раді вас бачити. Натомість, чому це важливо? Коли ви до нас прийшли, почали вчити мову, ми на кожному етапі її перевіряємо, бо ми знаємо, коли в нас іспит, то коли нам треба вивчити. Ми муштруємо дітей. Швидко вчить мову, маєте зробити домашнє завдання, якщо ні, переказуємо це батькам, це вже тоді на вашу відповідальність, натомість всі ми розуміємо, що треба вступити. Окрім того, вчителі, які є екзаменаторами, вони знають, як оцінюється іспит. Ну і, звісно, на кожному етапі ми допомагаємо своїм дітям, так, допомагаємо з вибором університету, допомагаємо повністю з усім. Тому запрошуємо, якби ці два наступні роки, це той час, коли, якщо ви хочете вступити до польського університету, ризикувати неможливо, обрати школу, яка в цьому не вариться, теж буде поганим рішенням, тому що попросту можна не вступити. Будь ласка, про це пам'ятайте.
Тому ми насправді запрошуємо. Маємо, можливо, обмежену кількість місць, досить велику, але обмежену. Ми не можемо взяти більше людей, ніж ми запланували собі, бо ми просто хочемо ефективно зробити свою роботу. Натомість будемо раді кожного проконсультувати, якщо є у вас якісь питання, ну і, звісно, повністю організувати ваш вступ, вивчення мови і так далі. Також нагадую про ще одну важливу річ, яку ми теж пропонуємо вступникам. Це річний підготовчий курс в Кракові, в нашій школі. Чому я про нього кажу, чому я його рекомендую? Тому що діти приїжджають і мешкають в Кракові в гуртожитку. А кожного дня від понеділка до п'ятниці вони приходять на вивчення інтенсивне польської мови 4 академічні години. Від другого семестру ми додаємо заняття з математики, і ми їх готуємо до іспиту. Плюс таке, що якщо ви йдете в державний університет на таку зерувку, то вона просто йде. Ви не знаєте, як ваша дитина займається, які в неї оцінки, які результати. В нас є так, що діти отримують багато домашнього завдання. Вони мають його виконувати. Якщо хтось не виконав, одразу інформуємо батьків. Тобто ми маємо за цей час їх підготувати. Ми не маємо вибору. У вас одна ваша дитина може не вступити, в нас що? Не вступлять всі діти. Тому ми теж ми в цьому зацікавлені, ми за це відповідаємо, і ми розуміємо, що це так насправді, якщо ми хочемо розвиватися на нашому освітньому ринку, це єдина можливість дати якісну послугу нашим дітям. Тому вони приходять, кожного дня займаються, ми їх контролюємо, виконують домашні завдання, повністю до іспиту ми їх готуємо. Наші діти будуть писати державний іспит з польської мови в лютому, ми так плануємо, так, ті, хто зареєструється на таку зерувку, що ми будемо їм теж рекомендувати зареєструватися на такий іспит. Якщо б хтось не склав, тоді в березні і в квітні в них буде можливість написати іспит TELC, тобто друга і третя спроба в них буде, так, щоб кожна наша дитина мала сертифікат і вступала. Але є й позитивна річ. В наступному році не буде конкурсу великого. Вже в цьому році ми бачили, що мало хто склав B2 і що прохідні бали були набагато нижчими, ніж в минулому році. В нас діти майже в усі державні рейтингові університети, які обрали, вступили. В наступному році, скоріш за все, ситуація буде ще краща, тому що буде ще нижча конкуренція. Тому якщо ви хочете отримати якісну освіту, то треба ось цей рік дуже-дуже попрацювати, вивчити мову, підготуватися до вступу. Але насправді це той момент, коли той, хто добре підготується, той, хто зараз буде добре займатися, він буде в виграшному становищі, він буде мати кращий старт і кращі можливості в Європі, тому важливо зараз готуватися до таких іспитів. Якщо б ви хотіли вчитися англійською мовою, то тоді маю позитивну для вас новину. В проєкті розпорядження треба було мати IELTS мінімум 6.0, а ми всі знаємо, якщо займаємося англійською мовою і готуємося до IELTS, що B2 починається від рівня 5,5. І, власне, в ось цьому остаточному розпорядженні IELTS змінили на 5,5. Це дуже добре. Одразу, як вони це змінили, 4 наші дитини вступили. Бо до цього ми чекали розпорядження, в них був 5,5, і ми так дуже-дуже хвилювалися. А вони змінили, і ми дуже пораділи з цього приводу. Тому, якщо б ви вступали на англійській мові, то готуємося до IELTS або TELC теж підходить, і здаємо цей іспит. Також в нас можна підготуватися, також ми реєструємо. Ми ще не проводимо IELTS, але працюємо над цим. Маємо партнерів, які проводять в Кракові, теж зареєструємо. TELC з англійської мови ми проводимо.
Тому, якщо б я мала підсумувати, які найважливіші рекомендації для тих, хто вступає до польських університетів в 26-27 році. Перша, те, про що я раніше не сказала, але скажу зараз. Якщо дитина ходить до польської школи в Польщі, було б добре, щоб ви написали іспит на рівні B2 з польської мови, але вступали за українським свідоцтвом, тому що діти дуже погано пишуть матуру і, на жаль, не всі її здають. Тоді вони втрачають рік. Друге, якщо ви вступаєте в 26-му році з українським свідоцтвом, запрошуємо на нашу Зерувку. Ви можете онлайн вчитися в 10 класі, в 11 класі. Ми з цим теж можемо допомогти. Маємо онлайн-ліцей в Україні, з яким співпрацюємо. Приїжджає дитина в Краків, тут мешкає в гуртожитку, ми її повністю супроводжуємо, вивчає з нами мову, складає іспит і через рік ми вступаємо. Або інтенсивно вивчає польську мову з дому, з України, онлайн або офлайн в деяких містах теж. І, власне, пише іспит державний B2 для дітей в лютому, і пізніше може, якщо б не склала, мати ще іспит ТЕЛК. А якщо ви вступаєте в 27-му році, я би теж радила в 10 класі дуже ефективно і багато займатися польською мовою. Найкращий варіант було б спробувати написати дитячий іспит в лютому 10 класу. Повірте, він не такий важкий. Але якщо дитина його напише в 10 класі, то весь 11 клас ми будемо готуватися спокійно до НМТ, до польської математики. Вона спокійно буде тоді розмірковувати над тим, який напрямок їй обрати. Окрім того, зможе підготуватися до С1 на 11 клас, і тоді буде гарантовано навчатися безкоштовно в польських державних університетах і зможе претендувати на стипендію. Тому, власне, це той час, коли треба дуже активно вивчати польську мову з добрим вчителем, бо багато пропозицій на ринку. Важливо, щоб це був польський філолог, завжди про це кажу. Філолог польської мови. І важливо зараз активно готуватися. Я вам бажаю всього найкращого, щоб всі ваші освітні мрії здійснювалися. Бажаю, щоб діти вступили, взагалі всі діти, які вступають, щоб вони знайшли той університет, в якому їм буде класно, в якому отримують добрі знання, практичні знання. Ну і, звісно, щоб це був такий старт вашої кар'єри і дорослого життя. А ще в посиланні до цього відео буде група форум в Телеграмі, де батьки можуть задавати будь-які питання, пов'язані зі вступом і навчанням, можуть між собою їх також обговорювати. Запрошуємо вас приєднатися до цієї групи і будемо на зв'язку. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях, ми завжди з вами на зв'язку. Запрошуємо на наші консультації, запрошуємо на наші презентації, запрошуємо до нас до офісу у Львові, у Кракові. Ми завжди відкриті, раді кожного бачити. І до швидкої наступної зустрічі. Всім па-па!